Кухонна мийка фірми Lidz, розмір якої сімдесят вісім на сорок дев'ять сантиметрів. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. В наявності як з лівим крилом, так і з правим крилом. Сірого кольору, виготовлена з нержавіючої сталі. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення, гарантійний талон. Гарантія на мийку п'ять років. Заглушки. Ціна такого комплекту чотири тисячі вісімсот двадцять гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.